Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні ми продовжуємо наші жовтневі читання. Для сьогоднішнього відео я обрала тему темного фентезі, і, звісно ж, я думаю, що багато хто з вас вже здогадався, про <laughs> яку серію я буду говорити, бо останні місяці я частенько згадую. Звісно ж, це про Макову війну Ребекки Кван, неймовірну трилогію, яка написана у жанрі темного фентезі і, звісно ж, просто чудово підходить для похмурого жовтня. Загалом я вам вже розповідала і про першу частину, і про другу частину, які вже є видані українською мовою в видавництві «Жорж». Є як і паперовий варіант, так і електронний. Я читала це в електронці. Проте в своїх відео за прочитане за місяць я ділюся, так би мовити, такими своїми враженнями швидкими, емоціями, трішки про сюжет, але не заглиблюся ґрунтовно. А ось сьогодні я вже ж хочу більше поговорити про цю трилогію. Сподіваємося, Жорж порадує нас і третьою частиною, щоб український читач зміг дізнатися, чим же завершиться пригоди нашої Жинь і що чекає взагалі країну, в якій вона мешкає. До речі, загалом часто чую від глядачів, що на українському буктюбі мало ґрунтовних оглядів одиничних книг. Тобто, переважно це якісь підбірки або, от, знову ж таки, прочитане за місяць чи тому подібні відео. І переважно глядачі от кажуть, що вони хотіли дивитися огляд на одну книгу. Але як ви думаєте, чому ж немає? <laughs> Чому ж дуже мало ось так людей знімає? Насправді відповідь проста, тому що відео набирають переважно мало переглядів такі, і відповідно в якийсь момент ти вже не відчуваєш радість від того, що ти записуєш таке відео, тому що не маєш відповідного фідбеку. Тому дуже все просто. Якщо ви хотіли би бачити на моєму каналі чи <laughs> на будь-якому іншому каналі більше таких оглядів, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам подобається такого плану відео, в яких більше занурюєшся в атмосферу книгу, дізнаєшся більше про сюжет. І, звісно ж, якщо ви будете мені таке писати, я буду більше знімати відео такого плану. Отож, до сьогоднішньої теми. Як завжди, в такого плану відео я спочатку поділюся якоюсь такою загальною інформацією про сам твір, а потім своїми особистими враженнями. Отож, «Макова війна». Як я вже сказала, це трилогія, яка була написана авторкою у дев'ятнадцять років, і для мене це просто <laughs> вибух. Я не можу зрозуміти, як така молода дівчина могла написати такий ґрунтовний твір. Загалом вона є китайсько-американська письменниця і проживає вона в Америці. Проте, власне, навідування своїх родичів в Китаї, розповіді їхні про воєнні події, які відбувалися там, так би мовити, надихнули її, збагатили сюжетом ось цю книгу, якою ми зараз насолоджуємося. Загалом там досить таки яскраво пробудований світ, і основна деталь цього фентезі – те, що тут є така справді історична основа. І я впевнена, що якщо ви почнете читати, ви обов'язково ще трішки зануритеся в історію Китаю, Японії, переглянете обов'язково мапу світу, тому що вам стане цікаво поєднати і зрозуміти, на яких, так би мовити, стовпах базується ця історія. Отож, в який світ ми потрапляємо? Ми потрапляємо в імперію Нікань, яка розділена на дванадцять провінцій, які названі знаками зодіаку, і кожну з цих провінцій керує воєначальник. Ми одразу помічаємо таке чітке протистояння між східними державами, такими смаглявими людьми, які там проживають, і такою південною аристократією. Загалом всією країною править імператриця Сунь Цзи, яка колись перемогла, відповідно, в Маковій війні. Вона була з легендарної тріади, там буде розповідатися ця вся легенда, що їм допомогло перемогти. І ось в свій час вона об'єднала оці всі провінції для досягнення миру. Тобто ми потрапляємо в той час, коли в Нікані панує відносний мир, проте завжди є загроза, нависає над ними всіма від їхніх сусідів Федерації Мугень, які проживають на лукоподібному острові. Власне, після першої макової війни Нікань був захоплений мугенцями і був повністю під окупацією. Під час другої макової війни їм вдалося звільнитися за допомогою призахідної держави. І, відповідно, тут, так би мовити, вступає в гру ще одна держава. Тобто в ось такий час, певний, непевний, ми потрапляємо. Наша головна героїня якраз є вихідцею з півдня, тобто цією такою смаглявою селянкою. І ось на початку твору ми будемо бачити цю різницю, як їй буде важко, як їй будуть зневажати за її таке низьке походження і за її вигляд, тому що вона не подібна на білошкірих аристократів. І ось завдяки своїй наполегливості і роботі, і, звісно ж, таланту, наша Жин зможе вступити до Академії Сінегард, це військова академія, де, відповідно, готують майбутніх військових. І насправді на цьому моменті ми розуміємо, що ця країна завжди перебуває в якомусь такому стані того, що на неї можуть напасти, і, відповідно, потрібно бути готовими. В цей момент я, знову ж таки, не змогла просто не провести паралелі щодо наших сусідів, так би мовити, що Україні та потрібно завжди перебувати в бойовій готовності. Я сподіваюся, що ми от-от їх всіх виженемо з наших земель, але розслаблятися не треба буде ні через п'ятдесят, ні через сто років, тому що маленький шанс, що Росія зникне з карти світу, Тобто нам все-таки з ними бути сусідами, тому завжди треба бути готовими. Так, ліричний відступ. Отож, загалом, якщо брати по історичному, ми потрапляємо в добу стародавнього Китаю, коли правив імператор Сун. Це десяте-тринадцяте століття, але надихалася авторка при написанні цієї і всієї історії японо-китайською війною, яка відбувалася у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках, а також двома громадянськими. До речі, якщо глянути на карту світу, ви з легкістю зрозумієте, що під Ніканем Ребека уявляла Китай, під імперією Могень Японію, а Острів Спір – це Тайвань. Це також така ключова фігура, тому що а, на цьому острові проживали люди, які вміли керувати вогнем, прикликати цей вогонь. І от, власне, перемога в Маковій війні другій була завдяки тому, що цей острів був знищений, бо інакше б призахідні держави не допомогли б Ніканю. Ось такий, так би мовити, жорстокий поворот, хід у цій війні, чим було пожертвовано для того, щоб досягнути миру. У першій частині ми зустрінемося з таким дуже тяжким для читання розділом, коли буде повністю вирізане ціле місто людей, там будуть описуватися всі катування, гвалтування, все, що відбувалося з людьми. Справді читати трішки важкувато, але, знову ж таки, я повторюся, я казала в своїх попередніх відео про це, що мені сподобалося, що тут показана війна такою, як вона є, без якоїсь краси, романтизації, а справді ось такою жорстокою. І найцікавіше те, що ось ця різанина, вона не придумана авторкою, вона була списана просто з підручнику історії. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році відбулася Нанкінська різанина, де японські солдати, відповідно, так вчинили, і під час цієї різанини було замордовано до трьохсот тисяч людей. Просто вдумайтесь в це число. Звісно ж, важко назвати остаточну цифру під час ось таких жахливих подій, але та, таке в історії нашій відбувається час від часу, і шкода, що зараз в наш час це знову ж таки повторилося. Цікаво, що у японців також був загін сімсот тридцять один, де вони займалися розробкою різноманітної біологічної зброї. І тут також будуть такі певні присутні елементи того всього, тому що будуть з'являтися науковці. Я не знаю, от Ребека, серйозно, вона провела просто якусь таку грандіозну роботу, все так повплітала. Просто вам рекомендую читати, тому що паралельно з цим фентезі ви ще будете дізнаватися ось такі якісь цікаві історичні факти, які я впевнена, що ви не знали. Також тут велику роль відіграє релігія. Знову ж таки, зараз я це все розповідаю, воно звучить як не фентезі, але не все так просто. От я вже розповіла вам про острів Спір, де люди викликали вогонь, а також ось наша головна героїня і її колеги, вони взагалі мають дар до шаманізму, тобто вони можуть прикликати древніх богів. І ось тут ми розуміємо, що тут з'являється ось це багатобожжя китайської культури, а в Призахідній імперії, яка наче допомагає, ми чітко будемо впізнавати християнство. І в деякі моменти ми будемо бачити, як ось Ця призахідна імперія хоче придушити багатобожжя і намагається поставити свою релігію як найкращу і найбільш вірну. Також тут є цікавий факт з наркотиками, тому що загалом тут багато опіуму. Все починається з того, що взагалі наша головна героїня, вона працює в магазині, де продає цей опіум, і в подальшому ми розуміємо, що приглушати або покращувати її цей талант до шаманізму вона може саме за допомогою опіуму або інших наркотиків. Я насправді вважаю трішки мінусом цієї книги, тому що присутня якраз тріш, присутня певна романтизація наркотиків. Тому що, та, читаючи вже в своєму віці, я це вже все сприймаю як фантазійну історію. Проте, мені здається, якщо це буде читати підліток сімнадцять років, і він прочитає про те, що там з'їв гриба, прикликав божеств, пішов у паралельний якийсь світ, це може все ж таки стимулювати до певних експериментів. Тому я навіть не знаю, ну, сама задумка цікава, але я за те, щоб загалом повністю, повністю демонізувати будь-які наркотичні речовини для того, щоб от, поки людина в такому підлітковому стані, вона навіть не хотіла і не думала про такі експерименти. Але, знову ж таки, про момент з опіумом, він також взятий з історії, тому що в Китаї було присутніх дві опіумні війни, які були у дев'ятнадцятому столітті. Китай виступав проти королівства Британії, які торгували на його території опіумом. Ось так. Тобто ви розумієте, що тут далеко <laughs> все не так просто. І ось в першій частині ми знайомимося загалом з цією країною, з тим, як все відбувається. В другій частині ми вже ж більше починаємо розуміти взагалом політичний устрій, релігію, тому що з'являються призахідники. І якщо в першій книзі в нас відбувається макова війна, то вже в другій частині розпочинається громадянська. І насправді історія вона дуже цікава, тому що ти і вболіваєш за головну героїню, яка, провчившись в академії, одразу йде в таке насичене реальне життя, у воєнне життя, вступає разом зі своїми талантами в цю всю війну. А в другій частині вона опиняється як такою, не знаю, золотою розмінною монетою, тому що вона є дуже цінна завдяки своєму дару. І ми ніяк не можемо зрозуміти, і вона, <laughs> і читач, справді кому вартує довіряти, яке рішення потрібно приймати. І третя частина нас, і друга частина залишає нас в таких роздумах, що ж чекає нашу Жень в третій частині, і чи загалом щось чекає хороше Нікань, тому що інтриги просто заплетені зі всіх сторін. Отож, як ви розумієте, мені дуже сподобалася ця книга, я справді захопилася, трішки підчитала ще історії, і вам рекомендую, знову ж таки, повторюся, ця книга чудово підходить до жовтня, тому якщо ви раптом з якихось причин ще не знайомі з цією історією, то так, я дуже сильно рекомендую. А на цьому в мене все. Зустрінемося вже завтра. Всім па-па!